На території Чернівецької області незабаром можуть виготовляти військове взуття. Берци, які шитимуть у нас, пройдуть усі необхідні випробування, а відтак, кажуть чиновники, щодо їх якості сумнівів не повинно бути.
Що є корисним і для економіки області, тому що вже було сказано попередніми виступаючими про те, що ми дійсно даємо дуже багато коштів, а волонтери витрачають за кордон на придбання не завжди якісних товарів, які, можливо, і не дуже добре себе показують там в зоні бойових дій. І волонтери в першу чергу забезпечують для наших військовослужбовців.
Окрім того, у Чернівецькій області, ймовірно, виготовлятимуть ще й форму для військових. В облдержадміністрації повідомляють, що до цього вже є певні домовленості з підприємствами легкої промисловості.
Таким гарним прикладом допомоги депутатів
В свою чергу, члени координаційного центру з надання допомоги буковинським
Віталій Володимирович заповнив ці листи, скільки треба для
військових, які знаходяться в зоні бойових дій антитерористичної терористів.
військовослужбовцям, які нещодавно повернулися із зони АТО, повідомляють, що нашим солдатам вкрай необхідна техніка для ведення бою.
Ви помиляєтеся.
Вони страдають із-за того, що немає у них коліматорних прицілів, немає у них прицілів оптичних нічного бачення, а найперше немає у них тепловізорів. З допомогою цих приладів ваші діти, наші солдати можуть ворога бачити вночі. Він їх бачить, бо він цими пристроями оснащений, а вони його не бачать.
Буковинські активісти, які безпосередньо займаються збором коштів для української армії, закликають людей не займатися самодіяльністю, купляючи солдатам військову амуніцію, а краще довірити цю справу фахівцям.
На превеликий жаль, кілька десятків бронежилетів БУ натовських повернули з передової хлопці. Я порахував, що це десь на чотириста тисяч гривень, розумієте? Тому всі, хто хоче купити, придбати, допомогти, знаходити нас, виходити на нас. Краще, як сказала Марія Дмитрівна, передаєте гроші.
Окрім того, члени координаційного центру закликають небайдужих допомагати українській армії готівковими коштами, а не електронними.
Нам живі кошти потрібні. Рахунки, які є у всіх благодійних фондах, це дуже добре, але кошти звідти зняти і користуватися ними практично неможливо. Ми маємо живі гроші, ми проплатили і ми отримали ту річ, а поки ми з рахунку знімемо, поки на рахунок переведемо, це дуже довго і дуже марудно.
Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.